Кохані клієнти, сьогодні спробую допомогти розібратись, в чому різниця в зміні дизайну парфумів Lambre. Дивіться, почну з парфумів. Парфуми – це наш ексклюзив. В концентрації парфуми в магазинах не купиш ароматів, і тому це ексклюзив Lambre. Професіонали, експерти від парфумерії саме в концентрації парфуми вважають аромати оригіналом. Оригіналом аромату вважається концентрація парфуми. Попередній дизайн, один і той самий аромат, відрізняється не тільки упаковочка. В попередньому дизайні було двадцять мілілітрів і ціна біля вісімсот гривень. А в новому дизайні тут об'єм тридцять мілілітрів. Сфокусується чи ні? Ну, давайте, ось, сфокусувалось. тридцять мілілітрів і тут двадцять мілілітрів. Не знаю, звертали ви увагу чи ні. Виробництво Франції, штрих-код двадцять мілілітрів. Ось. І нова ціна десь тисяча чотириста гривень зі знижкою п'ятнадцять відсотків зараз акційна ціна, це десь біля тисячі двохсот гривень. То в перерахунку десять мілілітрів в цьому обсязі вартують чотириста гривень, і десять мілілітрів в цьому обсязі вартують приблизно чотириста гривень. Тобто тут різниця в об'ємі. Змінився дизайн, ціна за мілілітр майже не помінялась. Ціну я кажу приблизно, тому що продукція вироблена в Євросоюзі, вона в нас в євро заходить в перерахунку по курсу в продажу. Тому в залежності від курсу може трошки коливатись. Але приблизно я озвучую ціну, щоб можна було зрозуміти різницю. Стосовно парфумованої води. Парфумована вода – це концентрація трошечки менше, ніж в парфумах. Вважаються парфуми на день. Вони теж стійкі, але Більше лету-, летючих компонентів, і вони більш шлейфові, ніж концентрація парфуму, і більше нам звична. Тому в більшості все-таки на кожен день купують в парфумованій воді аромати. Вони як були в п'ятдесяти мілілітрах, так в п'ятдесяти мілілітрах і залишились. Але по ціні тут вже є різниця. Якщо в попередньому дизайні п'ятдесят мілілітрів вартість була біля тисячі гривень, то зараз в об'ємі п'ятдесят мілілітрів в новому дизайні ціна буде біля півтори тисячі гривень. Якщо ціна акційна, ну ось зараз діє така промо-акція на новинки, щоб могли познайомитись, вже спробувати в новому дизайні мати, то мінус п'ятнадцять відсотків, там десь біля тисячі триста гривень виходить ціна. То тут трошечки різниця є, але така відносно невелика. Якщо бажаєте зекономити, то більшість ароматів в попередньому дизайні ще в мене є за старою ціною в п'ятдесяти мілілітрах. А тут же в парфумах вибирайте, чи двадцять, чи п'ятдесят хочете. А п'ятдесят мілілітрів, поки є в попередньому дизайні, ще встигаєте придбати за більш вигідною ціною. Тому що термін дії парфумів починається з моменту відкриття. Ось ця кришечка свідчить про те, що тридцять шість місяців з моменту відкриття флакончику. То поки воно у вас запечатано закрите, з ним нічого не відбувається, і тому можна робити собі гарні запаси, таку невеличку інвестицію. Вкластися в парфуми зараз, щоб вам їх вистачило по вигідній ціні надовго. Новий дизайн дуже красивий, але такі упаковочки будуть вже більш однотип, однотипно виглядати. Попередньому були такі більш яскраві. Тож робіть свій вибір, приходьте на дегустацію, на підбір ароматів, з задоволенням підберу вам ваш гарний настрій під ваш стиль. До зустрічі!